Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про суму кутів трикутника. Ми вже знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, якщо два кути трикутника дорівнюють, наприклад, сорок п'ять і шістдесят п'ять градусів, то щоб знайти третій кут, треба від суми, е, треба від ста вісімдесяти відняти суму цих двох заданих кутів. І в даному випадку ми отримаємо сімдесят градусів. Ми знаємо про зовнішній кут трикутника. Знаємо, що зовнішній кут буде суміжний з внутрішнім. Значить, вони в сумі дають сто вісімдесят градусів. А також знаємо, що кут бе це де буде дорівнювати сумі двох несуміжних з ним кутів, тобто А і Б. Отже, він буде дорівнювати сто десять градусів. Користуючись цими знаннями, ми розв'яжемо задачі. Задача номер один. У трикутнику А Б С проведено висоту С H і бісектрису С М. Знайдіть кут H C M, якщо кут Б А С шістдесят вісім градусів, кут А Б С двадцять шість градусів. Отже, намалюємо трикутник А Б С, в якому проведено висоту С H і бісектрису С М. Висота С H, висота проводиться з вершини під прямим кутом до прямої, що містить сторону. І бісектриса С М, бісектриса ділить кут навпіл. Дужечками позначаємо куточок, який поділився навпіл. Нас запитують про кут H C M. Якщо кут Б А С, Б А С шістдесят вісім градусів і кут А Б С двадцять шість градусів.
Так, дано трикутник А Б С. С H висота, С М бісектриса, кут Б А С шістдесят вісім градусів, кут А Б С двадцять шість градусів. Знайти кут H С М. Розв'язання. Давайте знайдемо кут С, тобто А С Б, за теоремою про суму кутів трикутника. Два кути у трикутника шістдесят вісім і двадцять шість, значить, знайдемо кут С з трикутника А Б С за теоремою про суму кутів трикутника. За теоремою про суму кутів трикутника кут А С Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума двох інших кутів Б А С і А Б С. Дорівнює сто вісімдесят градусів мінус сума шістдесят вісім і двадцять шість. Це буде дев'яносто чотири градуси. І сто вісімдесят відняти дев'яносто чотири, це буде вісімдесят шість градусів. Це М бісектриса. Значить, вона поділила кут С навпіл. Поділимо і ми його навпіл. Кут А С М дорівнює куту Б С М дорівнює вісімдесят шість градусів поділити навпіл дорівнює сорок три градуси. Давайте іншим кольором я підпишу те, що ми знайшли. сорок три і тут сорок три. Давайте розглянемо зараз трикутник А С H І знайдемо з нього кут А С H. З трикутника А С H кут А H С в нього дев'яносто градусів. За теоремою про суму кутів трикутника ми знайдемо кут А С H або як сто вісімдесят мінус дев'яносто і шістдесят вісім, або ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника – це дев'яносто градусів мінус той кут, що нам вже відомий. дев'яносто мінус шістдесят вісім – це двадцять два градуси. Значить, ось тут у нас двадцять два градуси, а весь кут А С H, А С М сорок три градуси. Значить, щоб знайти H С М, треба від сорока трьох, від оцього, відняти двадцять два. Ось це. Кут H С М дорівнює, перепрошую, кут той, що ми шукаємо. А, так, правильно написала. Кут H С М дорівнює кут А С М мінус кут А С H. Дорівнює сорок три градуси мінус двадцять два градуси дорівнює двадцять один градус. Номер два. У прямокутному трикутнику А Б С кут С дев'яносто градусів проведено бісектрису А Д. Знайдіть гострі кути трикутника А Б С, якщо кут А Д С сто два градуси. Давайте намалюємо.
Проведено бісектрису А Д. Бісектриса ділить навпіл кут. Дужечками позначили, який саме кут поділився навпіл. Кут А Д С, А Д Б тут, звичайно, А Д Б сто два градуси. Знайдіть гострі кути трикутника А Б С, тобто кут А повністю і кут Б повністю. Так, нам задано трикутник А Б С, кут С якого дорівнює дев'яносто градусів. А Д бісектриса. Бісектриса кута А. Кут А Д Б дорівнює сто два градуси. Знайти кут А повністю, кут Б повністю. Розв'язання. Давайте розглянемо кут А С Д. Для нього трикутник А С Д. Для нього кут А Д Б зовнішній, а зовнішній дорівнює сумі двох несуміжних з ним кутів. Значить, кут дев'яносто плюс оцей куточок, половинка від куточка А, в сумі дають сто два градуси. Або можна було б скористатись суміжністю. сто вісімдесят мінус сто два отримали оцей кут. Давайте скористаємось все ж таки теоремою про зовнішній кут. Розглянемо трикутник А Д С, кут С дев'яносто градусів. Кут А Д Б зовнішній кут. За властивістю зовнішнього, за властивістю зовнішнього кута кут А Д Б дорівнює кут С плюс кут С А Д. Кут С дев'яносто градусів, С А Д невідомий, і це має дорівнювати зовнішньому сто два. Значить, кут С А Д дорівнює сто два мінус дев'яносто, кут С А Д дорівнює дванадцять градусів. Знайшли ось тут дванадцять градусів. Тепер повернемось до великого трикутника. Оскільки А Д бісектриса, значить кут С А Б дорівнює дванадцять помножити на два, двадцять чотири градуси. Оскільки А Д бісектриса кута А, то кут А дорівнює кут С А Д помножити на два. дванадцять помножити на два, двадцять чотири градуси. Із трикутника А Б С, з усього великого, за теоремою про суму кутів трикутника, кут Б дорівнює сто вісімдесят мінус сума двох або за властивістю гострих кутів прямокутного трикутника сто вісімдесят градусів, дев'яносто градусів мінус кут А. дев'яносто мінус двадцять чотири дорівнює шістдесят шість градусів. Відповідь. Кут А дорівнює двадцять чотири градуси, кут Б дорівнює шістдесят шість градусів. Як би ми могли інакше розв'язати цю задачу? Скористатись суміжністю сто вісімдесят мінус сто два дорівнює сімдесят вісім градусів, отут сімдесят вісім. Тоді кут С А Д дорівнює дев'яносто мінус сімдесят вісім, дванадцять градусів, отут дванадцять. Ну а далі так само дванадцять на два – двадцять чотири, дев'яносто мінус двадцять чотири – шістдесят шість. Можна було піти таким шляхом. Номер три. Бісектриси кутів А і С трикутника А Б С перетинаються в точці О. Знайдіть кут А Б С, якщо А О С сто двадцять п'ять градусів. Намалюємо довільний трикутник А Б С. Бісектриси кутів А і С, хай буде А М, і С К. Перетинаються в точці О. Кут А О С сто двадцять п'ять градусів. Знайдіть кут А О Б. Дано. Трикутник А Б С. А М бісектриса кута А, С К бісектриса кута С. Кут А О С дорівнює сто двадцять п'ять градусів. Знайти кут А Б С. Розв'язання. Давайте за теоремою про суму кутів трикутника з трикутника А О С знайдемо суму двох невідомих кутів. З трикутника А О С за теоремою про суму кутів трикутника За теоремою про суму кутів трикутника кут О А С плюс кут О С А дорівнює сто вісімдесят градусів мінус той кут, що нам відомий. сто вісімдесят градусів мінус сто двадцять п'ять, це буде п'ятдесят п'ять градусів. Значить, ось цей куточок і оцей в сумі дають п'ятдесят п'ять градусів. Оскільки А М і С К бісектриси, значить повністю А плюс повністю С будуть давати п'ятдесят п'ять помножене на два – сто десять градусів. Оскільки А М і С К бісектриси, то кут А плюс кут С будуть дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів помножити на два – сто десять градусів. Ну а раз сума двох кутів трикутника А Б С сто десять градусів, то кут Б буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сто десять. Тоді з трикутника А Б С за теоремою про суму кутів трикутника кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут А плюс кут С. сто вісімдесят градусів мінус сто десять, сімдесят градусів. Відповідь: кут Б дорівнює сімдесят градусів. Сподіваюся, що все вам було зрозуміло. Дякую за увагу. До нових зустрічей!